Це не M and M's, це взуття. Взуття, яке називається Берфути, і воно побудоване, побудоване по формі анатомії стопи. Тут немає завуження, де йдуть пальці, тут навпаки йде розширення в цьому моменті. В мене вже є одні такі, і часто на них кажуть ласти, бо вони трохи похожі на ласти, але вони зручніші, ніж звичайне взуття. Взяв собі такі зелені і ще один варіант чорні. Хто не пробував, купіть хоча б одну пару такого взуття, чисто попробувати, походити. Може, воно і не сподобається, але більше варіантів, що сподобається, бо є свобода для стопи, пальці не зажимає, не скручує, пальці не злипаються, стопа подвижна і, як мінімум, це зручно і прикольно. Ну і привертає увагу інших людей, які не бачили таке взуття до цього.